Всім привіт! У нас все ще стоїть ялиночка і, напевно, цей різдвяний настрій чи дух буде до кінця січня. Якось так пізно поставили і навіть не хочеться цю красу розбирати поки що. Тож трошки ще потішимося. А у сьогоднішньому відео будемо робити ось таких прикольних DIY різдвяних оленів за допомогою технології 3D-друку, а також готувати прості, проте дуже смачні страви азійської кухні. Тож, сподіваюсь, ви залишитесь зі мною до кінця цього відео, а розпочнемо ми його з приготування цзяоцзи, китайських вареників або пельменів. Для тіста борошно потрібно помістити у глибоку миску, окріп змішати з сіллю та залити ним борошно. Одразу ж вимісити еластичне тісто, накрити його кухонним рушничком та залишити на 30 хвилин відпочивати. Усі пропорції я пропишу у інфобоксі. Тим часом візьмемося за приготування фаршу. Я взяла 4 невеличких цибулинки, мілко їх подрібнила, а також 5 чесничин видавила через прес. Я готувала цзяоцзи з фаршу масою 1 кг. У інфобоксі я вам залишу усі пропорції із розрахунку на 400 грам фаршу. По рецепту потрібно було брати яловичий фарш, але у мене свиний. Також у рецепті згадуються якісь міфічні консервовані водні каштани, але нам пропонують замінити їх редькою дайкон, що я і зробила. Перетерла на тертку. Додала соєвий соус, цукор. Також потрібно було додати рисового вина або простого білого сухого вина, цього у мене не було, і я додала трошки лимонного соку. Присипаємо нашу робочу поверхню борошном і в міру тонко розкачуємо тісто. І за допомогою склянки чи кільця, такого як у мене для печива, вирізаємо кружечки приблизно 6-7 см в діаметрі. І на кожну частинку викладаємо приблизно 2 неповні чайні ложки фаршу. Защіпаємо спочатку по центру, а потім від центру до країв защіпаємо цзяоцзи з кожного боку. Те саме зробити з рештою тіста, викладаючи зліплені цзяоцзи на дошку, присипану борошном або крохмалем. Я б вам навіть порадила застелити цю дошку целофановим пакетиком, тому що я зліпила цзяоцзи з вечора і вони на ранок прилипли. Мені здається, що якби вони лежали на целофановому пакетику, такого б не сталося.
Міланку вчора я вкладала на ніч дуже довго, десь години півтори, потім до 2 ночі ліпила цзяоцзи. Котики деруться. Мілана потім взяла і прокинулась, ще не було навіть 6-ї години. Тож я безмежно вдячна тому, хто придумав кофеїн, по-перше. Кофеїн, патчі під очі та консилер. Іноді мені здається, що взагалі на них я тільки і тримаюся. Поки цзяоцзи чекають свого зіркового часу у холодильнику, ми зробимо з вами китайські млинці із зеленою цибулею. Поміщаємо борошно у глибоку миску, доливаємо необхідну кількість окропу, гарненько все перемішуємо, потім додаємо теплу воду і замішуємо м'яке, еластичне і трішечки клейке тісто. Додаємо туди подрібнену цибульку, потім накриваємо нашу миску з тістом вологим рушничком та залишаємо на 30 хвилин. А поки що не будемо сидіти без діла та приготуємо салатик із моркви та редьки дайкон. Додаємо зелень, у мене кріп, але краще б тут смакувала кінза. На суху сковороду висипаємо мак та трошечки його підрумянимо. Мак повинен почати потріскувати, як тільки це станеться, одразу знімаємо з вогню. Тим часом приготуємо заправку для нашого салатику. Беремо соєвий соус, додаємо мед, рослинну олію, а також сік лайма або ж можна замінити лимоном. На свій смак лимону я б поклала б трошечки менше, ніж вказано в рецепті, а саме вдвічі. До речі, тільки читаючи цей рецепт, я дізналася, що дайкон після контакту з солоним та кислими інгредієнтами частково втрачає свій хрусткіт, тож солити його потрібно одразу перед подачею. Ну що ж, салатик у нас готовий, ми повернемося далі до наших страв. Приготуємо млинці. Поверхню, на якій будете розкочувати, краще все ж таки змастити олією. В принципі, я цього не робила, вона і так нормально розкачувалась, але буде зручніше з олійкою. Розкочуємо досить тонко та обсмажуємо на кунжутній олії, якої в мене теж не було, і я використала звичайну, але, напевне, з кунжутною було б іще смачніше. Готувала я одразу на двох пательнях, щоб було швидше.
До млинців подається свій соус, він вийшов дуже смачний. Основа – це соєвий соус, рисовий оцет, який я замінила також соком лимону, цукор, перчик, стебло зеленої цибульки, який ми мілко наріжемо, а також самий смак у корені імбірю, який ми міленько натрем. І коли вже всі інші страви приготувались, швиденько приступаємо до нашої гарячої страви. Я беру пательню, ставлю її на середній вогонь, наливаю на дно олію та викладаю наші цзяоцзи. Також робитиму це на двох пательнях, щоб було швидше, тому що одної нам не вистачило б. Ну, хіба що тільки спробувати. Суть у тому, що нам потрібно цзяоцзи підрумянити знизу, і далі після цього ми вливаємо у сковорідку воду, накриваємо кришкою і готуємо ще 5-7 хвилин, поки на дні сковорідки не зникне вода, а тісто зверху буде повністю готове. Ви побачите це. Перекладаємо наші цзяоцзи на чисту тарілку, а в сковорідку вливаємо олію, додаємо цибульку, яку ми просто порізали на 3 частинки, та перець чилі. Смажимо, помішуючи, доки цибулька не змінить колір. До речі, я із перчику вийняла усі кісточки, тому що злякала, щоб вона не була занадто гостра, але насправді можна було і залишити. Соєвий соус змішуємо із крохмалем, а потім додаємо бульйон або воду і вливаємо у сковорідку. Додаємо також цукор, не забуваємо, і доводимо усе це до кипіння і варимо, поки соус почне гуснути. Я почала робити тим часом другу порцію для другої пательні. Я не очікувала, що соус почне гуснути настільки швидко, тож покинула цю справу і почала перемішувати соус. Як тільки він загусне, викладаємо назад наші цзяоцзи, перемішуємо це все, щоб цзяоцзи повністю покрились цим соусом, і вимикаємо вогонь. Ну, для другої пательні я приготувала все абсолютно аналогічно, тільки поклала ще трошки менше перцю, про що пошкодувала, тому що з перчиком вийшло дуже-дуже смачно. Це основна гаряча страва, вона вже в соусі, одразу і гарнір, і м'ясо. Це японські, боже, японські, китайські млинці. Це замість хлібчика, треба макати туди їх в соус, а це салатик. Ну що? Немає паличок. Ну що? Нормально?
Ну, вкусненько, вкусненько.
Бо я ще не пробувала.
Солоденький соус.
А ну, на, ти мене зніми, так і буде.
Перчик взагалі не відчувається.
Не відчувається? Я вийняла кісточки, бо мені здалося, що це буде. Дуже.
Прикольно. Перчика можна було, а мені відчувається.
В кінці є невеличкий післясмак.
Можна було, так, після смак перчику можна було не виймати кісточки. Слухай, смачно, правда?
Ага.
Замість хлібчика. <laughs> Хліб з хлібом.
Нормально. Пельмені з хлібом.
Якщо враховувати, що я тільки снідала, мені в самий раз. Нарешті я задоволена своїм експериментом. Вимикаю. Полайкайте оцю гарною кицю. Ай, царапуча засранка. Царапуча засранка. Твій каріфан уже давно спить, а ця киця сподівається, що тут щось для неї. О, блін. Буде щось особливе, Нюська. Відробляєш хліб, так, киця? Ой, Боже, яка ти милая. Яка я милая? А ну давай. Ну ні, ну Нюся. <laughs> Нюсь. Май совість. Ой, так. Гратись будеш? Ти будеш гратись? Да? Нюська, ти першої ночі. Спати йди. Ні, не підеш. Ти тріпаєш мого цього ремішка. Ай, від фотіка коза, не кусайся. Тірам всі попутала. Ну, Нюська, ну це вже було обідно. Но-но. Ти сама салямі. Ти пухнаста салямі. Ну, це буде не дуже файно, якщо ти мені його пошкрябаєш. Ану, віддай. Ото все, що ми тобі купляємо, тобі не підходить. А треба щось дороге. Нюська, це Кенон. Кенон. Кенон, Кенон. На бочок. Опа. Ви чули цей звук, як мішок з картоплею? Ти моя киця. Що ти мені тут сіла? Мама працювати збирається. Чи будеш ти замість мами працювати? Ти будеш працювати? Ти чого сіла на стульчик мій? Ти що, будеш замість мене працювати? А ну ж давай. А ну вставай. Вставай. Киця. Іди до киці. Іди, киця, доць. Вставай, мамі треба працювати. Вставай. Мами он куча роботи.
Куча робочих робот. Я дуже давно хотіла зробити собі таких різдвяних оленів, зробити чи купити. Я бачила у наших дівчат, блогерів українських, в Саші, по-моєму, і, по-моєму, у Наталі, композиції з такими оленями і згадала, що я вже декілька років про них мрію. Почала їх шукати, де це придбати. А ті, що мені сподобались, насправді більше всього, це були олені із AliExpress. Тут я вам ставлю картиночку, як вони виглядають, але кожен з них коштував більше 800 гривень, і я трошечки зажмотилась. Зажмотилась і вирішила зробити самостійно. Згадала, що я все ж таки 3D-моделер і у мене є 3D принтер. Тож я скачала безкоштовну фігурку оленя і почала переробляти її на свій смак. Зробила довшою шию, ноги, трошечки зробила цього оленя худішим та більш спортивним, не таким широким і більш таким, знаєте, мультяшним. Ну, це ж все ж таки фігурка, а не якась копія, яка має бути занадто фізіологічною. Робила я оленя у Збраші, я працюю у цій програмі, тож для мене це не склало ніяких труднощів. Я розумію, що це не зовсім той DIY, який може повторити кожен з вас, тому що, ну, чесно, мало в кого є, напевно, 3D-принтер. Але я дуже сподіваюся, що вам буде цікаво подивитись і на такий вид творчості, тому що, як би хто би не казав, це все одно творчість, тому що використовуються якісь скіли та уміння кожної людини. Один олень у мене готовий, тепер я роблю того, який буде лежати поруч із тим першим оленем, який стоятиме. В результаті ось таких два оленя у мене вийшли. Я так для себе уявляю, що це олень та олениха. Єдине, що, якщо чесно, я не подивилася і не подумала про те, що оленихи немає таких крутих гіллястих рогів, але вже залишила все як є. Мені подобається і ось такому варіанті. Тут для порівняння я вставила модельку, ту, яку я скачала, безкоштовна, і ви можете оцінити, як саме я змінила першу початкову модельку до того, що я потім роздрукую. Я маю фотонний принтер, він досить уже старенький, йому більше 3 чи навіть 4 років. Зараз є більш просунуті моделі, але мене поки що влаштовує і цей. Показую вам шматочок того, як я роздрукувала частинку оленя. Мені довелось порізати оленя свого на шматки, тому що, як я сказала, у мене 3D-принтер трошечки застарілий і він друкує лише такими невеличкими частинками. Як взагалі він працює? Трошечки вам розкажу, сподіваюсь, вам цікаво. У ванночку зі смолою ми наливаємо Фотополімерну смолу, вона застигає за допомогою ультрафіолетового випромінювання, яке подається знизу. І коли лучі перетинаються у одній точці, ця смола спікається і стає твердою. Платформа спочатку опускається до самого низу, і біля самої платформи продруковується перший шар, і поступово платформа піднімається догори, і, скажімо так, фігурка виростає зверху донизу, відповідно до тої 3D-модельки, яку ми зробили у спеціальній програмі. Я не знаю, чи ви щось зрозуміли, я сподіваюся, що так, сподіваюся, що вам цікаво слухати мене далі. Ось в такому вигляді друкуються частинки. Бачите, тут, не знаю, бачите, не бачите, ця частина пішла у брак, тому що не роздрукувалась морда оленя. І насправді я ось цю всю ерунду викинула і довелося передруковувати. Після кожного друку я зливаю назад фотополімерну смолу для того, щоб помити свій принтер. Я беру серветки, очищую ізопропиловим спиртом як саму ванночку, так і цю платформу, яка рухається. Потрібно все вимити гарненько, щоб нічого не застигло, тому що якщо залишити так, як є, то ця смола почне затвердівати хоч і дуже повільними темпами, але під дією сонячного проміння вона почне змінювати свої властивості і може зіпсувати принтер. Тож я усе дуже ретельно мию, промиваю і самі детальки у цьому спирті, працюю у перчатках та у масці, тому що і цей ізопропиловий спирт досить так сильно тхне. Через це уся ця моя міні-майстерня знаходиться зараз у підвалі. Потім я приношу це все вже на свій робочий стіл. І наступний етап – це затвердіння під ультрафіолетовою лампою, у мене звичайна для манікюру. Мені хотілося б, щоб детальки виходили ідеальними, але над ними все ще потрібно досить багато так попрацювати. Дивіться, як ви бачите, я все це посклеювала, і один з оленів роздрукувався з дуже таким значним браком. Ось тут дирки, яких я не планувала, якийсь теж подряпини, ось тут шмат ноги не роздрукувався. Це все через те, як я потім уже зрозуміла, що у мене тріснув екран. Таке буває, тим паче, що принтер мій відпрацював уже 3 чи 4 роки, я не пам'ятаю, і екран – це насправді розхідний матеріал. Я вже замовила наступний, але поки що ось так. Передруковувати вже не стала. По-перше, в мене не було нового екрану під рукою, тож вирішила зашпаклювати усі якісь прогалини та недопрацювання мого принтеру самозагустіваючою, самовисихаючою смолою. Просто ось так шпателем та пальцем я заштовхую смолу У дирочки все гарненько підмащую та залишаю висихати. Допрацьовувати насправді треба було багато чого. Я вам повністю те, що я робила, не знімала і не вставляла в відео, тому що відео зайняло б я навіть не знаю скільки годин. Але знаєте, що ось так от я мастила, сушила, потім шкурила, побачите як, потім знову мастила, сушила і як мінімум циклів 5 для того, щоб добитися якоїсь більш-менш рівної та гладенької поверхні. Купляли ми цей 3D-принтер досить давненько з чоловіком, а не змогли собі відмовити в тому, щоб не спробувати, що ж таке все ж таки це 3D друк, тому що ми в цій сфері працюємо і нам було вкрай цікаво, тим більше, що у мене були якісь певні задумки та певні плани на цей 3D принтер, які я частково реалізовую і сподіваюся, що ще зможу реалізувати ще більшу частину з них. Це дуже класно, дуже цікаво. Навіть декілька років тому Тимофій загорівся сам в тій програмі, в якій ми працюємо, у Збраші. Створив міньйона 3D-модельку сам з нуля, і ми також роздрукували, і вона дуже довго стояла на поличці, поки не загубилася, на жаль, при переїзді. Далі, як я вже вам казала, я починаю це все діло після того, як воно висохне, шліфувати. Пилюки летить багато, тож я підставляю під низ тазик із водою. Так пилюка намокає і вже нікуди не розлітається, і насправді це дуже сильно допомагає при ось таких маніпуляціях. Першого оленя я вже трохи профарбувала, другу ще не фарбувала, просто зашкурила та доліпила все, що було треба. І буду фарбувати із балончика білою матовою фарбою. До речі, я пробувала фарбувати і глянцевою фарбою, тому що у мене залишався там якась частина невелика від балону, але матова фарба виглядає набагато крутіше. І знову мій етап, який я не дуже сильно люблю. Я шпаклівку замінила фарбуванням, і тут у мене так само декілька циклів. Я фарбую, потім я зішкурюю усе, що зайве, якщо потрібно, як ось тут, то я буду знов домащувати, тому що оця шпаклівка, сама застигаюча, вона не дуже добре тримається до цієї поверхні, і в декількох місцях вона повискакувала, поки я шкурила, тож безкінечний процес. Грунтую, фарбую, шкурю і так, напевно, разів, я не знаю, 10 мінімум. І на цьому етапі мені залишалося лише зробити золотими ніжки. Я вирішила і обрала ось такий метод, засунула всього оленя у пакет, Обв'язала ніжки ниточкою та зробила дирочки. Ну, якщо коротше, то я зробила так, щоб з пакету стирчали тільки одні ніжки. Здавалося мені це хорошою ідеєю, але насправді так я одного оленя зіпсувала, тому що біла матова фарба недостатньо хороше просохла і на одному з оленів позалишалися відбитки від цього нещасного пакету. Я так засмутилася, коли його відкрила, що то просто капець. І мене чекало знов декілька циклів фарбування та шкурення саме ось цього оленя. Мені довелося його переробляти. Тож, коли вже я його остаточно довела до нормальної, більш-менш поверхні, я вирішила обрати інший спосіб нанесення золота на ніжки. Тут у мене такий клей для фольги. Ну, він використовується у манікюрі, але я вирішила використати його на цих оленях. Я його наношу, просушую у лампі, а далі буду наносити ось таку золоту поталь, не знаю, що це, ну, у шматочках фольги. Гарненько це все, якби її приліплюю на той клей, і потім пензликом досить так жорстко я струшую залишки. І далі я це все вскрила також топом для гель-лаку, прозорим з блискітками. І нарешті результат мене задовольнив. Приміряємо роги нашим оленям. Стоячому оленю я просто вставила їх у пази, вони класно туди встали. Далі на фотках я там побачила, що я не дозасунула ці рожки, тобто не поставила один із них на місце, але це не страшно, це можна виправити. А ось цьому лежачому оленю ріжки довелося приклеювати на суперклей. І ось такий у мене вийшов результат. Мені насправді дуже подобається результат, це саме те, що я хотіла, тож я супер-супер задоволена і сподіваюся, що вам було зі мною цікаво.
Дякую також, звісно, і вам за те, що ви залишались це відео зі мною, за те, що ви його переглянули. Я буду вдячна вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за те, що будете залишатися зі мною. І надалі це тільки це і мотивує насправді. Тож, побачимось вже зовсім скоро і пока-пока!